Історія про те, як я навчилася їздити за кермом. Я народилася у маленькому селищі на Закарпатті. Коли, будучи ще школяркою, мене вчили їздити за кермом, мені сказали одну фразу: "Ти ніколи не будеш водити машину". На мене багато кричали, не мали терпіння. Я настільки переживала, що одного разу від стресу я навіть проїхала білочку. Після того я довгий час не сідала за кермо. І от саме у таких моментах люди або ламаються, або стають сильнішими. Я з других, і я сказала собі: я буду їздити всюди, на будь-якій машині, у будь-якій точці світу. І одного дня у мене буде люксова машина. Так і сталося. Коли я поступила в університет, в другому курсі пішла вчитись на фотографа, паралельно навчаючись на біолога. Я стала затребуваним фотографом, і відповідно у мене з'явились замовлення потім по всій Україні. На кілька зйомок я поїхала на автобусі. Зрозуміла одне: автобуси – це точно не про мене, це те, що забирає мою енергію, мою свободу, а машина – це те, що дає свободу. Я вирішила, що я буду вчитися їздити за кермом. Пішла в автошколу. Перші кроки були самі страшні. Перший мій автомобіль був Volkswagen. Всі мої машини до B M W всі були на механіці і всі були Б У. Чи було мені страшно на той момент? Було дуже страшно. Але бажання бути вільною для мене було сильніше за будь-який мій страх. Пам'ятаю свою першу поїздку з рідного села до Ужгорода. Руки трусилися, дорога далека. Ще й плюс до всього мої знайомі попросили мене підвезти їх знайомих. Але я просто сіла, помолилась, повірила, що точно все буде добре. На основі цього от що я хочу вам сказати. Ніколи в житті не вірте тим людям, які знецінюють вас і які кажуть, що у вас щось не вийде. Вчіть правила дорожнього руху. Це база, це ваша безпека, це ваша впевненість, що ви точно робите все правильно. Практика – це ваш найкращий друг. Їздити треба багато. Маленькі відрізки, великі відрізки, різні дороги. Просто практикуйте. Важливо, щоб біля вас сиділа саме та людина, яка точно не буде на вас кричати, якщо ви зробите щось не так. Не відволікайтеся на телефон. Дивіться в усі дзеркала. Заднє, бокове, простір попереду. Бачити потрібно все. Не сідайте за кермо, якщо ви емоційно нестабільні, адже стрес – це є один з головних факторів, які спричиняють аварії. Сьогодні я їжджу в будь-яку країну на машині своєї мрії. Для мене автомобіль – це енергія, це свобода, це мій простір музики, медитації і задоволення життям. Я не просто навчилась їздити, я стала жінкою, яка відчуває дорогу. Тому моя порада вам дуже проста. Не здавайтеся, коли вам важко. Не слухайте людей, які не вірять у вас. Просто практикуйте. І одного дня ви зрозумієте, що їздити за кермом – це взагалі не складно. Складно повірити в те, що ви це можете. І якщо вам відгукується моя енергія, підписуйтесь. Я створюю простір жіночої сили, естетики, трансформації, мислення та внутрішнього росту.